Ліквідували пожежу в приміщенні готелю. Днями у селищі Ворохта, що на Надвірнянщині, загорівся четвертий та мансардний поверхи відпочинкового комплексу. Загальна площа пожежі склала 300 метрів квадратних.
До місця пожежі одразу було направлено всі найближчі пожежно-рятувальні підрозділи, а також чергову зміну оперативно-координаційного центру та мобільну оперативну групу Головного управління ДСНС в області. Площа пожежі складала 300 метрів квадратних. До прибуття рятувальників осіб, які проживали в даному готелі, було виведено на свіже повітря персоналом закладу.
До ліквідації даної пожежі було залучено 35 рятувальників та 10 спецавтомобілів.
Рятувальникам вдалося оперативно ліквідувати пожежу в тих межах, що вона була на момент прибуття. До ліквідації даної пожежі було залучено 35 рятувальників та 10 спецавтомобілів.
А в селі Дзвиняч Дзвиняцької громади горів рейсовий автобус.
20 квітня до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу рейсового автобуса зі сполученням Івано-Франківськ-Гута. Даний випадок стався в селі Дзвиняч Звиняцької територіальної громади. До місця виклику було направлено вогнеборців Богородчанщини. По прибуттю до місця події рятувальниками було ліквідовано пожежу на площі 12 метрів квадратних. Причини виникнення даних пожеж наразі встановлюються.
Постраждалих в обох пожежах немає. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».